Всім привіт! Сьогодні в нас огляд каталогу на лютий місяць. Так, ось бачите мій номер телефону. Можете зателефонувати, залишити свої замовлення, хто бажає замовити. Так, ось такі в нас новиночка з'являється каталогу. Дуже приємний аромат, я вже його затестила, такий мандарин, троянда та сандалове дерево. Можна відчути аромат, такий приємний. Мені дуже відчувається запах мандарину. Такий можна замовити з лосьйончиком, до речі, пробний зразочок, кому цікавить. Так, така ось водичка Love You. Тут мені більше віддає малиною, і потім друга нотка відчувається трояндою. Ось. Також можна дивитися, кому на подаруночок, на День закоханих, дуже актуально подарувати в подарунковій коробочці. Так. Персів. До речі, цей зелений персів дуже такий приємний аромат, свіженький, хороший. Так, Today. Тому що, дивіться, вибирайте собі кольори, все, що вас цікавить, можете залишити, поставити на паузу і роздивитися. Лаки серії Power Stay, стійкий лак до 8 днів. Так. Тут всі тональні засоби. Сильно зупинятися не буду. Кого що цікавить, ставте на паузу, ще раз повторюю. Погортаємо, подивимося. Так. Трошки ціни піднімаються. Ось новинка з'явилася. Була така тільки матова, зараз іще глянцева. З'явився один колір такий цікавий, з гіалуроновою кислотою.
Так, різні помади, блиски. Вибирайте собі, які вам до вподоби. Оця туш хороша така. Мені, в принципі, більше подобаються такі туші, щоб вони були з силіконовою щіточкою, але тут з ворсинками, але дійсно ось такий ефект, ну, від туші. Хорошо, добре розділяє вії. Також можна вибрати собі туш водостійку. Так, багато чула відгуків про цю туш. Така, це недавно з'явилася в каталозі. Багато чула від них про цю туш хороших відгуків. Можна спробувати. Я вже сама хочу її спробувати. Так, хто любить хороший стійкий макіяж, особливо якщо це, наприклад, кольорова туш якась з відтінком, то використовувати хорошо, добре праймер. Він надає більше об'єму вія. Такий хороший засіб. Зверніть увагу, скоро закінчиться, можливо, на наступний каталог уже не буде цих тіней. Такі хороші тіні, такі нюдові відтінки. Так, олівчики. Хороші олівчики ці, до речі. Часто в мене їх замовляють, такі м'ягенькі. Добре, що не треба їх підточувати постійно, викручуються, гарно наноситься. Я також спробувала, мені сподобались. Так. Засоби для брів. Так, лак для нігтів швидко сохне. До речі, хороший лак. Лак я декілька відтінків спробувала, то ну, хороші. Дійсно швидко сохне і довго тримається на нігтях. Так, засоби для манікюру, пензлики для макіяжу. Так, серія люкс. Ну, тут все сказано. Люкс, премія, рівень такий в косметиці. Дуже хороші всі засоби. Дуже мені подобається ця пудра хороша, дуже просто вона, ну, ідеальна. За тональні ще я не спробувала, а пробувала помаду і туш. То ось три ці засоби я точно рекомендую. Ну, дійсно хороші засоби.
Так, Attraction. Можна відчути аромат. Дуже приємний аромат. Імбир, магнетичний мускус має і магнетик такий. Дуже приємний аромат, мені він дуже подобається такий. І, до речі, в цих парфумах є феромони. Такий аромат пристрасті. Так, Attraction, ну, взагалі вся лінійка Attraction дуже така схожа, але водночас вони відрізняються один від одного. Такий. Також оці новинка недавно з'явились в каталозі Attraction Awaken з феромонами також. Акорд Fashion Point. Такий розпалює пристрасть. Якраз для Дня закоханих актуально буде. Так, аромати серії TTA Today, Tomorrow, Always, This Love. Ці всі аромати дуже-дуже стійкі, мускусні, шлейфові, дуже довго тримаються як на одязі, так і на тілі. Дуже приємні всі аромати. Дуже багато хто полюбляє оці Wonder, новинка, такий свіженький квітковий аромат. Так, також Tomorrow хороші. Ну, тут не можна сказати якісь погані, вони всі такі по-своєму різні. Але оці два мені, ну, взагалі дуже подобаються. Так. З'явились ось новинки дві. Far Away Beyond і Far Away Beyond the Moon. Хороші аромати, такі, ну, дійсно шлейфові. Тут дійсно вони духи, це найвища концентрація парфумів. Такі мають приємні аромати. Як на мене, мені раніше подобався цей Far Away звичайний, але якось він для мене зараз дуже солодкий. А от ці новинки, то якраз новинки це те, що і треба зараз. Такі. Так, хороша знижочка на Cherish, на Gold. Дуже хороший, елегантний аромат такий. З бергамотом, дуже класний такий з амброю відчувається. Cherish дуже також приємний, такий ніжний аромат, такий ніжненький, я б сказала. Little Black Dress. Також, хто полюбляє цей аромат, вигідно брати в 100 мл об'ємів також.
Так, Еві Prime, ну, це яблучко, це просто аромат яблучка, такий приємний, такий червоного яблучка. Так, далі в нас іде така пропозиція, я б сказала, вигідна. За умови придбання двох ароматів можна отримати їх по 389 гривень. До речі, можна взяти от до Дня закоханих, наприклад, чоловікові і, от, наприклад, дружині на подарунок, там, чи хлопцеві і дівчині. Отак от. На День Святого Валентина, на День закоханих. Подарувати гарний парфумчик. Так, пурбланки. Такі ось ціни. Так, дивіться, скільки вже з'явилось у нас спрейчиків маленьких. Так, великі об'ємні 100 мл. Так, і ще одна, дивіться, пропозиція. Будь-який аромат. Будь-який аромат за 299 гривень при умові двох, і кулькові дезодоранти при умові двох по 75 гривень будуть. Можна, наприклад, обрати як жіночі, так і чоловічі, наприклад, чоловічі і жіночі, і будуть по 75 гривень. Так, дуже багато представлено чоловічих ароматів, дивлюся, дезодорантів. Так. Крем і трекшн. Так. Хороша ціна, ось дивіться, об'єм 75 мл, а 189 гривень. Так, спрейчики парфумовані. Так. Ось дивіться, хороша ціна 119 гривень на парфумовані лосьйони. Дуже класний варіант, коли ви хочете, наприклад, і лосьйончик який замовити, і відчути новий аромат. Якраз лосьйончика буде надовго вистачати. Так. Туалетна водичка лак чоловічі, жіночі. Кому, до речі, потрібно, звертайтеся, маю як жіночу, так і чоловічу водичку в наявності.
Так, також маю в наявності цей парфум Full Speed. До речі, дуже хороша ця лінійка Full Speed. Мені дуже подобається також цей аромат Quantum. Такі хороші аромати чоловічі. Хороша ціна зараз на них. Можна також замовити наборчик, наприклад, чоловікові, там, хлопцеві, кому там татові, братові на подарунок до Дня закоханих. Так. Ця новиночка в нас з'являється. Затестила я такий парфумчик. Ну, що можу сказати про нього? Це він такий зелененький, свіженький. Такий. Ось маск, звичайний, цей новинка перший, який з'явився. Такий він відчувається такий свіженьким морем, таким якимось таким свіженький. Я б цей, наприклад, обрала. Ось. Це такий більш, не знаю, він якийсь мені просто зелений, не знаю, як це свіжий, зеленів якось віддає ось так ось. Так. Ось дуже приємний аромат чоловічий Attraction Awaken. Дуже класний, з феромонами. Така хороша лінійка. Elite Gentleman хороша також. Хороші аромати. Також оцей аромат затестила, дуже приємний, от, ну, дуже класний просто. Мені дуже він сподобався. Так. Подарункові ще набори в коробочках подарункових до Дня Святого Валентина. Вітати закоханих, для ось чоловіків, для жінок. Наборчики є. Так, дитячі наборчики. Так, новинка в нас з'являється. Біла лілія і мускус. Ну, відчула цей аромат, тут більше якось саме лілія так відчувається. Ну, так от. Так, наборчик. В подарунковому мішечку такий цікавенький набір. Набір з трьох продуктів. Помада, олівець і лак для нігтів. Так. Так. Товари з благодійності. 100% прибутку йде на благодійність.
Так, серія NU. Хороші засоби, як можна, наприклад, взяти окремо, в кого, наприклад, якийсь там чи денний, чи нічний закінчився, але ось вигідніше брати набором. 50+, 35+, 45+ серія. Так. До речі, кому потрібно, маю товар в наявності. Звертайтесь до мене, я вам розповім все. До речі, також на каналі в мене є відео, огляд товарів, які маю в наявності. Так, сироватка. Таку маю сироватку, до речі, також на каналі буде в мене огляд, відгук про цю сироватку і цей засіб навколо очей. Гарно протестую. Так, і хочу затестити цей крем. Багато хто його хвалить. Такий ліфтинг-ефект навколо очей система. Теж хочу спробувати. Так, багато цікавого. Сироватки, ну, взагалі всі класні, всі хвалять ці всі сироватки. Оцю зволоження дуже хвалять. Яку ще бачила, 55+, дуже хороша сироватка, дійсно зменшує зморшки. Ось цю хочу затестити ще сироватку, коригуючу таку. Так. Масочки хороші такі, серії NU. До речі, оцю просто взагалі, от за оцю дуже багато відгуків чула і оцей кремчик. Міцелярна водичка, яка, до речі, я спробувала, мені дуже сподобалась, гарно очищує і зволожує шкіру, а найбільше мені сподобалось, як вона знімає макіяж. Це просто супер клас. Для макіяжу це взагалі, ну, класно. Так, дуже хороші круті креми. Така зараз по хорошій ціні. Скористайтеся. Так, всі серії, вся серія NU. До речі, новинки ось. Максимальне сяйво. Так. Такі всі засоби серії NU. Так, рівний тон, зволоження, бібі-креми у нас є. Так, матуючі, зволожуючі, підбирайте собі кремчики. Так.
Серія Clear Skin. Так, від блиску, зменшення пор. Так, для проблемної шкіри, до речі, скоро вийде відео у мене про цю серію, вже затестила всю серію і поділюся відгуками з вами. Так, проти чорних точок засоби. Є мило, дивіться, зверніть увагу, тверді для очищення. Так, ось цікаве також тверде мило. Такий приємний аромат свіженький, цитрусовий, такий, я користувалась ним. Спочатку не відчувається, а потім вже як трошки розмилиш мило це, такі в нього є піщинки цікаві. Такі, як відшелушуючі, таке начебто як скраб. Так, такий розпродаж трошки тут, дивлюсь, є. Одяг, піджами різні. Такі масочки. Так, прикраси різні, до речі, для подарунку цікаво. Так, набір, дуже хороший, до речі, набір з туалетною водичкою. Ціна хороша, як для так коштує тільки водичка одна туалетна, а так, дивіться, вже і гель для душу, і кульковий дезодорант чоловічий, наприклад, на подарунок коханому. Так, або, наприклад, коханій. Шампунь 720 мл, ой, 700 мл, інтимний гель і парфумована водичка 50 мл, до речі. Також хороша ціна і хороші наборчики з туалетними водичками. Так, це в нас все для арома така. Масло ароматичні, свічки, саше, ароматодифузори, аромалампа для аромавоску. Така. Так. Різні засоби, різні аромати є. Так, сумки. Дивіться, кому цікаво, сильно зупинятися не буду.
Так. А ось тут зупинюсь. Дуже класна ця серія. Багато чула відгуків про неї, в кого довге волосся, сухе, яке ламається, там волосся запутується чи ще щось. Для полегшування розчісування дуже класна ця серія. Живлення, абсолютне живлення. Сироваточки, спрейчики, маска, маска для волосся, шампунька, бальзамчик. Так. Так, всі серії, дивіться, для будь-яких потреб. Для сяйва, для відновлення, глибоке очищення. Ось. Обираєте шампуньку і до шампуньки обираєте цієї ж серії бальзамчик, і воно разом в комплекті буде більш такий гарний ефект дає. Так, додаткові засоби, додаткові за волоссям, дивлюся. Хороші засоби для об'єму, для відновлення, для сяйва. Також, дивіться, серія Advanced Techniques в великому об'ємі 700 мл. Щіточки для волосся, гребінці. Так, маска відновлення. Хороша маска, можу рекомендувати, дуже волосся після неї сяюче, гарне, хороша масочка. Також затестила ось таку шампуньку я. Дуже приємний абрикосовий такий аромат. Шампунь 2 в одному. Хороше, мені дуже сподобалося. А також іще була затестила ось такий скраб для волосся для глибокого очищення голови. Дуже крутий засіб, рекомендую спробувати, і волосся дійсно гарно очищає. Так, інтимні гелі, дезодоранти. Так. Дитяча серія. Дуже приємні ці засоби, такі приємні полуничкою, яблучком пахне, дуже такі приємні аромати дитячі. Так, новинка в нас з'явилась. Так, дуже приємний аромат, до речі. Так, я потерла сторіночку, дуже приємний аромат. Така лаванда. І ще з шоколадом якимось віддає, отаким приємним. Так, масочки.
Так, батер для тіла. Батер, хто не знає, це такий крем чи крем-батер. Він більш легкий, ніж звичайний крем, і швидко вбирається в тіло, не залишається слідів липкості якоїсь чи ще щось. Так, засоби для ніг з корицею, дивіться, скраб, зволожувальний гель, ой, зволожувальний крем з ароматом лаванди, дивіться, спрейчик дезодоруючий, щіточки різні, пилочки. Цей крем, до речі, дивіться, великий об'єм, 150 мл з лавандою. Багато хто його хвалить, гарно доглядає за стопами. Такі спрейчики. Так, ось ці гарні крема, 3 в одному для рук, для тіла та обличчя. Так, крема для рук. Так, новиночка. Це вже з'явилася, була в січневому каталозі вже була. До речі, дуже класна. Такий класний аромат, манго, ананаса, маракуї. Такий приємний фруктовий, такий, екзотичних фруктів. Так, можна, як, дивіться, як наборчиком замовити, так і окремо. Так. До речі, гель для душу є. Лосьйончики такі. В об'ємі 400 мл. Надовго вистачить. Так, чоловіча серія. Можна обрати товари на подарунок чоловікові, на День закоханих. Так, серія Senses. Рідкі мила, спрейчики для тіла. Так, тут у нас гель для душу. Будь-який об'єм вибираєте собі. Так, новинка в нас з'явилася. Дівчата, хлопці, всіх, хто мене дивиться, зверніть увагу на цю новинку. Це реально дуже класний аромат. Я його вже затестила, дуже мені подобається.
Такий дуже приємний аромат лимончику. Взагалі лимони у нас популярні по всьому світу зараз. І одяг, і чашки, і посуд, все там, все з лимонами у нас. Дуже приємна така асоціація, така, ну, свіжість, таке сонячне, щось таке приємне. Дуже хороший аромат, рекомендую спробувати. Так. Продукти зі знижечками, хороші ціни, дивлюсь. Лосьончики, гелі для душа. Також. Піни для ванни. Кадесенс, хороша ціна. Так. Ну, хороші ціни, скидочки хороші. Так. Міцелярні засоби, як міцелярні водички в великих об'ємах. Так. Бальзамчик для губ, блиски. До речі, оця олійка дуже-дуже класна, я рекомендую. Дійсно, вона захищає від сухості губ, потріщин якихось і дуже довго зберігається на губах, така стійка. Пудра, ще тональні, дивлюсь, трошечки зі знижками. І ось з'явилася новиночка така. Палетка в трьох відтінках різних. І остання сторіночка. Це в нас туш 5 в одному, дуже хороша туш. Така, зі знижечкою 40%. Так, ось такий був у нас каталог. Ой, ставте лайк цьому відео, для мене це дуже важливо. Маю також товари в наявності. Звертайтесь в коментарі або в Директ пишіть мені, я завжди на зв'язку. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Дякую за огляд і побачимося в наступному відео. Всім пока-пока!